Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. На днях новина про арешт екс-намісника Києво-Печерської лаври Паші Мерседеса облетіла всю мережу. Більшість українців підтримали дане рішення правоохоронних органів, проте на диво є ті, хто почав захищати того, хто всіма своїми діями показав, наскільки в період війни він підтримує агресора. Зазначимо, що ес бе у знайшла докази, які підтверджують те, що екс-голова Києво-Печерської лаври займався виправданням та підтримкою війни в Україні. Зокрема, він заперечував існування України як суверенної держави, а також називав агресію ер еф в Україні громадянським конфліктом. Про це він сміливо говорив в інтерв'ю за день до оголошення першої підозри. Як взагалі можна підтримувати таку людину? Він же справжній зрадник. І тут мережа вчергово вибухнула. Але вже через те, що прибічник Порошенка Микола Княжицький написав доволі велику публікацію про Пашу Мерседеса, де до того ж почав засуджувати чинну владу. Порохоботи, як завжди, люблять подати інформацію так, як їм вигідно, і дуже часто вона спрямована на підрив довіри суспільства. Все почалось із публікації Княжицького у мережі наступним контекстом. Павла Лебедя посадили, і задаток насправді дали точно підйомний для його спонсорів, але задаток не вносять, влада допомагає російській церкві робити з Павла жертву. Тобто прибічник Порошенка напряму заявляє про те, що наша влада підтримує того, хто розпалює ворожнечу серед українського суспільства і є по факту зрадником нашої країни. Бездоказово накидатись на будь-кого і робити такі гучні заяви – це, м'яко кажучи, не дуже вірне рішення. Проте це ще не все. Княжицький написав цілу статтю для одного з видань, присвячену Паші Мерседесу. Виглядає це все абсурдно. Адже, власне кажучи, лише чинна влада почала активні зачистки серед прибічників Кремля. До цього вони спокійно жили в нашій країні, пропагували інтереси агресора. Тому, як мінімум, через те, що всіма зрадниками саме зараз активно зайнялись правоохоронні органи, і не тільки, безглуздо казати, що влада підтримує ворога. Княжицький написав наступне. Більшість українців підтримує дії ес бе у та прокуратури проти митрополита Павла, а так само підтримує заборону діяльності ер пе це в Україні. Але друга вимога не може реалізуватися, бо владі все ще перебуває багато посадовців, які сповідують ідеологію руського міра. На виконання рішення ер ен бе о від першого грудня дві тисячі двадцять другого року уряд розробив проєкт закону щодо діяльності в Україні релігійних організацій номер вісімдесят три сімдесят один. Але від кінця січня Верховній Раді документ не виносять у сесійну залу, бо в монобільшості немає голосів за його підтримку. Урядовий законопроєкт настільки беззубий, що за його схвалення висловилося навіть у пе це ем пе. Однак для великої частини слуг народу це не аргумент, бо у справах захисту Московської церкви вони більш кремлівські, ніж митрополит Онуфрій. Прибічник Порошенка не один раз заявляв про те, що діюча влада прокремлівська, проте не навів жодного доказу. Це може свідчити лише про одне – Це чергова спроба налаштувати суспільство проти тих, хто керує країною. Далі Княжицький почав мову напряму і про президента. В результаті У П Ц М П почувається спокійно попри гучні дії президента, зокрема позбавлення українського громадянства частини ієрархів, Ес Бе У і прокуратури. За великим рахунком не похитнув позиції Московської церкви перехід громад до Православної церкви України, реєстрація монастиря П Ц У в Києво-Печерській лаврі та дозвіл на відправлення митрополитом Єпіфанієм богослужінь у найбільші свята. Тим часом анонімні телеграм-канали почали засуджувати публікації Княжицького, зазначивши наступне. Ну уявляєте, які негідники. Вони навіть це перекрутили і зробили так, що й тут погана влада. В нас війна, це народний депутат. Загалом, може, треба було спочатку згадати те, що зробив з У П Ц М П минулий президент, чому раніше прибічники Кремля нормально себе почували і просували інтереси агресора, чому прибічники Сивочолого ніколи не дивляться на свої пропущені можливості, чому ж вони самі не почали викорінювати все прокремлівське. Власне, із темою щодо зачистки тих, хто підтримує Кремль, наразі народ бачить реальні дії влади, спрямовані на викорінення всього проросійського. Тож спроби накинутись на президента можуть вважатись невдалими, так як об'єктивно видно, що почалась активна робота. Також видно, що Ес Бе У знаходять зрадників. Віримо, що невдовзі всі, хто підриває так чи інакше єдність українського народу, отримують по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.